З величезним задоволенням покажу вам огляд квартири, яку ми винаймали цього разу у Львові. Квартира невеличка, але дуже затишна та чиста. Є зручне ліжко, сучасна кухня для самої вибагливої господині, щоб вона могла приготувати будь-яку їжу. Також тут є отака атмосферна ванна кімната, яка нагадує хамам завдяки кахлю матовому та імітуючому камінь, і саме це створює неповторну атмосферу. Тут рушникосушарка, величезне дзеркало, раковина, красива така, як чаша, і є шафа для одежі. Ось ще раз покажу вам вхідну групу. А тепер прямуємо на балкон, щоб подивитись, яка у нас погода, що нам краще вдягти, щоб відвідати історичні центри. Все дуже зручно, затишно. Дякуємо господині за прийом.